Це вже наступні етапи всі ж так от поступово.
Да, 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 да. Да, да. Тобто, ну, залежність є, не будемо ми казати, що її нема, але вона психологічна і з нею можна легко впоратися.
Головне, що це е, природній елемент, це не хімічна сполука, і е, шкоди набагато менше, якщо порівнювати з опіатами.
Так.
Це, я думаю, треба зафіксувати найголовніше.
А, і немає летальної дози. Тобто неможливо, максимум, що буде з людиною, вона засне або багато чого з'їсть.
І проснеться щасливе.
Ну, <laughs> в залежності, якщо не, не може чужу їжу з'їв, знаєте, <laughs> чиюсь шоколадку, наприклад, <laughs> вашу з родзинками.
<laughs> Можливо. О, да, тут це опасно.
Чому ми кажемо зараз і про, ну, у нас дозволено олії ці, а ми кажемо про те, що треба ще дозволити суцвіття.
Соцвіття. Угу.
Чому саме дозволити? Тому що, ну, у нас дуже багато військових зараз з акубаротравмою, це контузія. І майже кожен третій після того, як попадає на фронт, у нього з'являється контузія. Від контузії людини глохнуть, з'являється заїкання, він не може спати. І військові розказують, що вони використовують канабіс, і це допомагає зняти усі симптоми. І вони використовують її, ну, вони палять, тому що де ти там на фронті ці олійки знайдеш, що там. І сі бі ді використовують, теж допомагає. Але от зняти оці всі симптоми допомагає канабіс. І вони його палять. Ну, будемо відверті, військові про самі про це кажуть. І їм це допомагає.